Цікаво, що і єврокомісар Штефан Фюле, і Олександр Кваснєвський разом з Петом Коксом не втрачають надії на відновлення діалогу з Україною, як тільки Київ озвучить таку готовність. Пропозицію тристоронніх переговорів у форматі Росія, ЄС, Україна Брюссель не коментує, а от Москва до них готова і паралельно, за деякою інформацією, вже близька до суттєвих газових знижок для України. Тим часом українці, які третій рік поспіль чують про європейський вектор і жили очікуванням змін від саміту у Вільнюсі, відчули себе обманутими і вийшли на протест. Символічно, що різкий розворот влади відбувся саме в річницю Майдану. Зведення з українських регіонів.
Призупинення європейського курсу, про який вчора оголосили в Кабміні, миттєво здійняв шквал обурення у соціальних мережах і вивів людей на Євромайдан. Вже з 9-ї вечора кияни почали виходити на Хрещатик. Спочатку було майже сотня людей, а ближче до опівночі на головну площу столиці прийшло не менше 2000 небайдужих з прапорами ЄС і України.
Люди, що дивно, продовжують підходити. А чому дивно? Тому що всі переконували наше суспільство у нас пасивне, люди не здатні до жодної активізації. То подивіться, скільки активних людей. Наше суспільство точно не пасивне.
Зупинити акцію протесту намагалися правоохоронці, та мітингувальників це не злякало. Підтримати людей на Майдан прийшли і лідери трьох опозиційних сил. Агітував за євроінтеграцію і багаторазовий чемпіон з боксу Володимир Кличко.
Я украинец, который провел достаточно много времени также за рубежом. И приезжая, возвращаясь в Украину, я понимаю, что это богатая страна, богатая страна, которая заслуживает намного лучшей жизни. И я хочу, чтобы Украина процветала. Я хочу гордиться Украиной.
Акція на підтримку асоціації з Євросоюзом тривала всю ніч, хоча на ранок залишилося кількасот найвитриваліших. Та йдучи на роботу, чимало киян завертали на Майдан хоч на кілька хвилин.
То, что мы хотим, украинский народ, мы хотим быть в Европе, мы не хотим быть сами, мы хотим с ними быть.
На мітинг у Львові сьогодні прийшли понад 1000 людей. Це переважно студенти, які своє майбутнє бачать у Європі. А під вечір депутати Львівської міськради закликали Віктора Януковича розпустити уряд, продовжити курс на ЄС та підписати довгоочікувану угоду у Вільнюсі.
Сьогодні вирішується доля наших дітей, наших внуків. Це є надзвичайно важливо, це є історичний шанс. Ми бачимо рівень життя, який сьогодні є в громадян в Європейському Союзі, і ми бачимо рівень життя, який сьогодні є в нас. Ми хочемо змін.
Тим часом президія Верховної Ради Криму підтримала вчорашнє рішення призупинити євроінтеграцію, назвавши його абсолютно прагматичним кроком, що не допустить економічної кризи в країні. Мітинги на підтримку ЄС пройшли сьогодні в Івано-Франківську, Миколаєві, Черкасах, Одесі та Харкові.
Будущее Украины только в Европе, а с Россией дела не будет.
Конечно, за евро. Евро там и воспитание, там и культура, и образование.
Ольга Ніколайчик, Ірина Балик, Факти, ICTV.